Підготовка до двохсотки. Помили велик. Значить, дощ буде сто процентів. Ну нічого страшного. <laughs>
Давай, дякую.
На здоров'я. Добрий ранок. Що, сьогодні у нас вихідний день, початок дня. Погодка класна. Ми зібрались на двохсотку. Подивилися там прогноз погоди. Все як зазвичай. Так як ми любимо двохсотки їхати. Дощ, град, злива. От повинно сьогодні бути все. Так що ви беріть щось смачненьке, а ми вриваємося. Погнали. Ці гори. Йолки-палки. Добре, що вона одна спочатку, а ті там більш-менш легші. Пацики їдуть. Важкувато. Нічого не скажу. Йолки-палки. Що, що?
Кажу, хоч на відео не позорив.
<laughs> Ой, не факт.
А то постійно, що ти сам виїжджаєш, знімаєш, а ми їдемо.
<laughs> А так якось...
Чекаємо.
Я постійно таке, знаєш, типа виїхав на гору, стою, жду. Виїжджають потихоньку. Це десь... Це вже, типа, знаєш, як тренд був такий.
Не позорь.
Фух. Що у нас там? п'ятнадцять кілометрів. Добрий день.
Всі в строю.
Да. Приїхали в Гастробайтер Маркет, там Гастробайтер Маркет. <laughs> Ну ми нічого поки купляти не будемо, ми ще, ще не вмахались. Ще поки ми...
Мови нема.
Ще, а, Вови нема. Вова, ти привіт. От, тобі добрий день. Так би ми зараз вже в гастробаркет маркеті вже би заказували якусь шаурму, там хот-доги. Так що, ну, сорян. В следующий раз будеш, поправим. Що, водичку п'ємо? Печем дальше, да? Ну, хороший темп взяли, хороший, пацани, молодці. Дядька теж хороший темп. вісім двадцять п'ять. Скільки у нас? Короче, нам ще сто вісімдесят десь, да?
У нас тільки двісті сімнадцять.
Ну, двісті сімнадцять мінус тридцять три. сто дев'яносто.
Давай.
Все, let's go. А, комарі! Так, все.
А коли їдеш, не достають, так?
А, комарі не достають, коли їдеш. Так, три, два, раз, хоп, хоп. Все. Пока. У нас цей піщерні пригоди. <laughs> Так, велика треба взяти якось. А, хорош. Ні, я в руках понесу. Ой, пальцем щось закрив камеру. Ой. Йолки-палки.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate and create what you want, feel compelled, yeah.
Саме класно, коли маршрут строїв вже не ти, але проблеми одні і ті ж у всіх.
And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.
Як там ідеальне асфальтне покриття? Олексій, що ти наробив? Ти казав, що піска не буде. Я тільки лісапета помив вчора. Я думаю, один я тільки такий молодець, що маршрути строю і вічно десь в пісок якийсь, в якісь чигирі всунуся. Ні. Ні. Так що, якщо вам треба хороший маршрут, звертайтесь, ми вам його допоможемо побудувати. Щось у мене є підозра, що все-таки дуже багато такої дороги. Йшло вже хвилин двадцять, як ми їдемо по, <laughs> по ідеальному асфальту. Та я бачу, що ти вибирав шосе. Це яке? Міжрегіональне, мабуть, якось. Е, Україна, що там, Варшава, да? Міжконтинентальна, це дорога в США називається. Ой, блін. Майбутнє. Ні, остання путь буде далі. Це ще поки рано. Треба ж це, щоб якийсь кусок дороги запам'ятався найбільше, знаєш? А це якраз, це якраз той момент, коли ти цю дорогу не забудеш. Я минулого разу навіть коли сам їздив, така ж сама історія. Десь, як обично, ми вліземо в якесь... О, папа! Саме головне це що? Правильно, не розложиться.
Я чесно думав, що запам'ятається останні кілометри дороги.
Ні, я думаю, що ти запам'ятаєш весь маршрут. Йолки-палки. Коли в тебе gravel і колеса в чотири атмосфери накачані. Їсти по таким дорогам. То, що надо. Маршрутизатор. Йо-моє. Ага, я думаю, що після цієї поїздки колеса будуть квадратні. Да. Навіть не квадратні, а якісь прямокутні. Ну, спиці ж, спиці ж вже поправили, не зря, значить, все нормально, повинно доїхати.
Вже спиш?
Я цей, во.
Добрий день, не підскажете, де тут асфальт?
Я дивлюсь, я дивлюсь в ту сторону і розумію, що нам туди.
Ну, ми поїхали.
Давайте, пацани, я вас дожену. Набираємо водичку і їдемо далі. На отдихалець. Дякую, мама, що в мене не шосейний велосипед. <laughs> Все-таки гравійник топ. Я не знаю, як би я тут на шосері їхав. Я думаю, що я б дуже сильно страдав. Трасова дорога, ідеальне покриття. Да? Коли інтрига в маршруті, це вже наша фішка. Покриття класне. Так плюс до всього ще й погоду ми вміємо підбирати. Якщо кому скучно живеться, можете приїхати, чи при, можете приїхати з нами в двохсоточку і прочувствувати цю біль та приниження. Підписуйтесь на Instagram, на канал і слідкуйте за новинами. Можливо, наступного разу з нами поїдете саме ви. Ну, поки бревет іде по плану.
Як завжди.
Е, маршрут, маршрут ідеальний. Чесно, буду рекомендувати всім бажаючим. Особливо на шосіках. Ну, це просто давно тут ніхто не їздив і асфальт заріс травою. Так що все нормально.
Казав, давай далі.
Та де ти далі повернеш? Каже, я казав. Треба було ізначально <laughs> дивитися куди.
Не думав, що ми через луга будемо.
По полям, по полям. Бля, я педалі зацепився. То вже камні з почок виходять просто. Каже. Почки болять. Ой. Я думаю, це ми вже десь переходимо границю з Польщею.
Це просто хана. Якось ми кудись вже.
Такому тут страхоліссі їхати.
Ми вже. Спочатку ми їхали, а тепер ми вже йдемо. Ну, типа, дорога закінчилася десь там метрів чотириста, триста, да? Десь так.
Головне подарки не знайти якісь.
Ага. Головне, щоб нас потім по запчастям не собирали. <laughs> Після цих подарків. Нарешті ми вилізли з лісу. Ну, якщо що, ми типу були десь отам. Десь отам в полі. Це просто хана була, звісно. Але ми вибрались. Коротше що, ми приїхали в цікаве місто.
Роби фото. Так, сьогодні цю беру.
<laughs> На цьому назад поїдемо вже, да? Каже, вилка в нього, походу. Амортизатор хороший. Наверно, трейловий якийсь. <laughs> Ні, ну клас. Найшов щось? Бо ти так сів просто, а. Хорошо приземлився.
Головне не шевелиться.
Та дивись сюди, бо ти і ззаду затилок там дивиться Вася якийсь. Отаке от кайфове місце ми попали. Там теж. Он. Коротше, що, після чигирей тепер подоставати треба з велосипедів. Не цей, не порознос... не, не порозносили, не порозламували нічого, велосипеди цілі ж у всіх. Що ти отжав? Такий чувак класний, диви. Прикидон був у нього. Взяв, забрав. Ну що ти за людина? Оставив би хай си. Радів би. Може, вдруг десь там доганяв би нас. <laughs> Регулювання клапанов недорого. Тут спеціалісти працюють, бачите, все якісно відрегульовано. Так що, якщо що, ГРМ поміняти, там всі діла, муфти, ці генератори.
Це що у нас, Одеса?
Так що все, все хорошо. Да, если що надо, ми все, все, є, є спеціально обучені люди, так що звертайтесь. Так що, якщо треба кому що відрегулювати, там, замінити свічі, там всі діла, звертайтесь, дам контакти, пацани провірені, воно він, правда, на, на мотоциклі сидить. Він поки скривається. Ну, якщо треба, ви звертайтесь, все. Ми, ми контакти вам дамо, да.
Не в ту сторону.
Да. <laughs> Ми тут так прикинули, що краще все-таки погано їхати, чим добре йти. Тому як іти, ми ну, пройшлись там десь пів кілометра, думаю, точно. І по такому, що бляха-муха, лучше їхати по поганому покриттю, ніж йти по гарному полю. <laughs> Ми погнали далі, у нас сімдесят кілометрів. Без десяти одинадцять. Поки дощу, поки дощу не було. Так що надіємося, що ми максимально зможемо проїхати без нього. Ну, а там по факту буде видно. Тому ми погнали. Дощ, звісно, зараза. Ну, ми його, в принципі, в принципі, ми його очікували. Але не так рано. Все як зазвичай. дев'яносто кілометрів. Є. Їдемо далі. Як бачите, вже в дощовику. Все окей. Е, що, ми в Макарові. Дорога поки норм. У нас майже сотня. Там дев'яносто шість кілометрів щось таке. Е, пустився ливень, ми трошки зупинилися, зараз перекусимо. Ну і будемо вирушати, газувати далі. Вільчики вже грязні. Ну, просто треба було вчора їх не мити. Були б чисті, а так уже, ну, ай-яй. Все в болоті. Чесно кажучи, напевно, краще отакий от дощ, ніж сонце, яке просто випалює тебе наглухо. Йолки-палки, це я був походу в болоті вже. Ну таке. Так що ми зараз підкріпляємося і печемо далі. Макаров є. Це ми так проїздом. Літачки. Туди-сюди. Е, у мене показує навігатор праворуч. Ну да. Трошки йому добавили ще й. Ну да, десь там, отам десь повинен був сидіти пілот, навірно.
Ми в центрі Макарова. Ой. Нас тут Олексій повів достопримічательностями. Якось так. А взагалі-то ми по всім дворам уже проїхали в Макарові. Да? Ну таке. Коротше, дощ. Особо, напевно, не познімаємо, ну попробуємо. Ага, дякую. Все, ми погнали.
Це вже відновлюють. Там вже було все набагато гірше. То я так розумію, ми вже повертаємось.
Да, ми вже будемо повертатися. Це Бородянка. Тарас Шевченко. Я так розумію, що це їхня центральна площа.
Голову сюди, по-моєму.
Да он, дивись, йому так по голові попрострелювали.
І голова сюди нахилена, бачиш, вона не мала.
Шевченко, все окей? Братик, держись, все хорошо. Ну, видно, он просвічується прям. Угу, насквозь. Так що ми вже доїхали до Бородянки, цілу, цілу дорогу валив дощ. Ми, ну, типу, що сказати, мої, мої качечки. А так всі, наче, вон, пацани ще красиві, диви. Та ти що, Діма? Диви, диви, диви.
Надо зі спини дивитися.
А що спина? Та спина, до речі, ну, чиста. Ну, я б не сказав.
Та в тебе аж до шлем.
Бо він чорний, а ти.
А у мене що там, ззаду біда? А ну.
Ну, да,
Ти його сфоткай.
Нормально?
вигляд ззаду.
Коротше, що, Бородянка є? Чекпоінт. Фотку. Хорошо, мінус окуляри. Все, погнали далі. Це просто хана. Все хрустить, все шкрегоче. Фу, що там у нас? сто тридцять сім. сто тридцять сім, ще вісімдесят. По тому, що ми будували, ще вісімдесят кілометрів. Дощ замахав. А так, в принципі, все. Все нормально. Більш-менш наче тримаємося ще. Грязні поросята. Зараз підкріпляємося, пару хвилинок, будемо їхати далі. <laughs> Сьогодні день упущеного очка. <laughs> Окуляри всі сьогодні падають щось, так що нормально. Погнали.
Ми в Бучі стали ось в фірменному магазині Біліції, перекусили, випили каву, мороженое. О, Льоха, воно диви морозиво яке. А ну лизни, лизни. <laughs> Куда ти? Тихо, тихо, тихо.
З собою можна забрати. Отаке мороженое я хочу, да?
Фух, коротше, що? Е, частину якусь ми вже проїхали. Нам, ми щось вроді їдемо, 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 їдемо. вісімдесят кілометрів нам залишається до кінця. Хлопці, як у вас настрій їхати є?
Настрій мокро.
Якщо чесно, в мене є дике бажання визвати маршрутку якусь, щоб нас везла додому. Тому що, ну, типа...
У нас не видно, у нас жопа мокра.
Все рівно доїдемо, другого варіанту у нас немає. Так що, всього хорошого.
Капець, мокро.
Все, погнали. Ми все ближче і ближче додому. У нас зараз сто вісімдесят один. Коли сам їхав двохсотку, я сюди теж проїжджав. Тільки я їхав звідти туди. А зараз ми навпаки їдемо в зворотньому напрямку. Дмитро, як твоє, як твоє самопочуття?
Я ще живий.
Перша двохсотка твоя, да?
Поки живий.
Поки живий, ну вже добре. Поки серце б'ється, це вже хорошо. Ні, та в принципі що, ну ще трошки залишилось. Диви, ти молодець, тримаєшся ще. тридцять п'ять кілометрів. Ще трошки.
Да, якраз весь.
Всі дороги. Що?
Ведуть Макдональдс.
Правильно. Я теж так думаю. Все. Ми погнали. Пока. Ну, в принципі,
Ти знімаєш.
<laughs> уже. Уже спалився, уже все. <laughs> Да, да, да.
П'яний, да?
Ну що, ми вже в Макдональдсі в лісника. Вже майже двісті є. Дмитро ще сидить.
Вже сидить.
<laughs> Чи вже сидить? Коротше, всі молодці. У нас не дощ, не поля, нічого поки не ушатало.
Не застало.
Не застало. Якраз нас застало все. Сама трешова, наверное, двохсотка, яка була у нас за весь час. В принципі, що?
<laughs>
Опачки. Добрий день.
Які люди.
Знайомі венчики стоять, читаю.
Отак от.
Болти поскручував.
Да, потрошку і, і обухівські велосипедисти підтягуються, да, потроху.
Там, за, там заходиш, там завжди хтось забухав.
Да, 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 є такий момент. Як обично, да, смачного. Нам номерки поки облизувати.
Номерки їжте.
Підкріпляємося.
Да.
І що робимо?
І сидим, крутим педалі.
А далі їдемо двохсотку.
Дальше.
Та ми ж в, в зворотній напрямок тепер.
Реверс.
Ну да. <laughs> Інтересно, через скільки горок бистренько ми ригнемо.
Я думаю, на другому підйомі затяжному.
Я думаю, все закінчиться. Наша автопотуга. Все, нам смачного, пока. А от тепер якраз остання путь, остання дорога. <laughs> Все, погнали. Ой, злізу. Ну що, я тебе вітаю з двохсоточкою. Що ти скажеш?
Прекрасно, треба ще.
Прекрасно. Живий?
Ні, да.
<laughs> Ладно, завтра спитаємо, як воно <laughs> після двохсот. Ну, це вже, це вже бувалий. Ой, я така ж історія, вже ми каталися. Ну, Дмитро сьогодні перший раз поїхав і попав в саму жопу. Вибачаю за це саме.
Все нормально.
Але красавчик. Наступний раз їдемо знову, так?
Якщо співпаде вихідний, то точно.
Да? Все, договорились. Що, дякуємо за компанію. До нових зустрічей.
Даємо.
Все.
Да. Пока.
А ми поїхали далі.
Поїхали.
Нам ще двісті чотирнадцять кілометрів. Все, пока-пока.
Пока.
Що? Остання путь, остання дорога. Хорош. О, диви, не одні ми такі, чуєш, прибацані, диви. Ще хтось в дощ катає. Де він там? Ой, ну оп. Красавчик. Так що не одні ми такі відбиті. Все, ми погнали. Нам останній ривок, п'ять кілометрів, і ми вдома. Все, полетіли. Ми вже на районі. Фух. І так. Дякую за увагу. Приходьте ще. Підписки, вподобайки, коментарі, ко- коментарі, коментарі. Ну і підписуйтесь на Instagram, може буде, будете бачити, коли наступна буде двохсотка.
Обняв, подняв, перевернув.
Можливо, полетите з нами. Ну, от Дмитро сьогодні перший раз поїхав двісті, задоволений, напевно. <laughs> Ну, ми завтра в нього запитаємо, як він задоволений чи ні. Тому, друзі, до нових зустрічей. Всім пока.